Под санкціоночну ну, горілку де взяли Німіров? Це ж український бренд. В магазині. В магазині. А хто робить, якщо себе? не секрет, на етикетки ну, можете прочитати? Як... Навіть э, дизайн пляшки навіть вкрали. Я навіть спорить не буду. А як ти так заметити? Народі там стояв. значить. Так... Все замечаємо, все, все, все замечаємо. наливав. Все, да, все бачимо. Так от. От. Наші, наші супутники всюди літають, так. Трана. Происхождение алкогольной продукции. Россия. Научились мы подделывать. Не, ну, Россия Россия, мисс, то, я на России робить. Объединение пензенское, водочное. Пенза. Пенза, короче. Пенза, да. Пенза підробляє украинскую горілку. Фу-фу фу, не соромно. А... Не вже вы свою негодку робити горілку. Понимаешь, у вас такое в голове вас кашлю или одели, что российское ничего не. А я Украину как любил, как я свою бабушку любил. Ты зараз я... любишь любиш пензу. Ти зараз не Украину, бо Це горілка в Пензі вироблена. Чому б да, не назвати її якась пензнянка, якась, наприклад, там. Цурагатка. Слушай, ну ще унітази у вас. Саме так. <с а Так і є. МКС, же це ваші літають, на которой американці сидять. МКС, Китайці, японці. МКС. МКС це міжнародна космічна станція, вона складається з багатьох модулів, які виробляються в різних країнах. Це по-перше, по-друге, в Україні не потрібні. В нас нема де їх використовуватись. Вам би я порадив, знаєш, не лідоколи і віздіходи випускати, а робити дороги нормальні. От, жити мирно з сусідами, щоб можна було, не треба було робити лядокола, а можна було ходити по інших морях. По Балтійському, по чорному. Тож виходите, вас зразу топлять. От і все. А все починалось з горілки.